Скоро свято, якого з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Новий рік. Головним атрибутом новорічних свят до цих пір є ялинка. Кожна сім'я традиційно прикрашає свою оселю ялинкою чи сосною. А чи замислювались ви, скільки це буде коштувати нашій природі, якщо ми вирубуємо великі гарні ялинки, маленькі за рік великими не виростуть? А як же ж наша планета? Крім краси, якою можна насолоджуватись, ліси дають нам свіже повітря, захищають гірські райони від повені і руйнування. Ліси є важливим всюди, на всій території нашої держави. Ще наші зелені друзі захищають нас від різних брудних екологічних напастей. В лісах приємно проводити час, прогулятись ним. А вирубуючи ялинки, ми робимо внесок у знищення всього прекрасного, що дають нам ліси. Тому подумаємо над тим, як зустріти Новий рік, не рубаючи ялинки. Ялинка не головне. Можна придумати цілий ряд виробів, варто лише використовувати фантазію. Таким чином ми подбаємо про природу. Рубка дерев призводить до непоправних наслідків. Потрібно садити дерева, а не рубати. Так, ялинка, як і наші дерева, треба берегти. Пожалій ялинки вроду, збережи живу природу.